Ух, яке сонце, які хмари надвигаються. Ох, і блищить, а? Що то сонце наше? І хмари повзучі, повзучі такі повзучі. Так, що в нас тут робиться в такий осінній день? Ах, ти такі жовтенькі, красиві такі. Такі красиві. А ці такі величезні. Їх потрібно буде розсадити. Ой, така красота. Така красота. Да, дід?
Подари квіточку.
Красива?
Красиво.
Ой, дід ходить, тільки заглядає на мої квіти.
Та я думаю, кому подарить. Різать.
Я тебе подарую. <laughs> То мої.
Отако прямо, прямо зрізати і прийти з букетом таким.
Куди? До мене?
А чого іменно до тебе, в мене є?
До мене. Що тут з помідорами з цими? Це вони вже не годні чи ще годні?
Та да. Витрусить качка вода червону.
Ага, як схочеш. Ах, краєвиди які наші. Вже дід демонтує тут усе на городі. Хоча тут болотяка така.
Ох, а Петру.
Копати ще не можна, бо ще сильно мокро. Ну, нехай воно так помаленьку та все й підтряхне.
Або зараз.
Але все можна вже збирати, все вже можна зібрати, що тут є. А цей стоїть вже й без перцю, а зато листя в нього. І ніфіга воно не померзло. Ну, там ще зелені є. Вони думають, що вони тут будуть. Ще один сезон стоять. Вже все.
Ну да.
Для них усе скінчилося. Все, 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 вже вас, я вас прикопаю. Будете як добриво мені в огороді. Отак о, разом усю рослинку раз і буду копати і поприкопую. Все, все поприкопується. І помідори, оті пагони всі. І оце все, все воно прикопається. Зато горіх, який він, аж як цвіте на сонці. Ух, красивенне листя така скоро кидає своє. А? От така красота осіння, золото. І дід хоче, ходить тут крякче, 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 щось крякче.
Красота. Ну, капець. Красоту побачив.
Ох, стільки їх тут літає. Сонце присвітило і поприлітали всі різні джмелики. Ох, і літають, аж гуде все. Ну, ага, вже літо закінчилося, і оси тут, та ну вас. У городі ще дуже мокро. Мокро, це все, оце собереться в себе прикопуватися, оте бадилля з помідорів. Все, все я його прикопаю. А з цієї сторони, наче більше воно почорніло. Ну, трошки листя було примерзло помідорів, а перець де остався, то воно стоїть. Так, капусту треба збирати, що вона буде стояти тут, мокнути, зірвати її, хай сохне. Така гарна поробилася капусточка в мене. Ну, якось так. Якось так. Ой, я ще красоту яку знайшла. Цвіте й пахне, а на ній літають стільки цих. Ой, жужжалок стільки літає. Ах, які вони гарні повиростали. І морозу не бояться. Ну, нехай оті джмелики порадуються на квіточках. Вони так пахнуть, оці будячки. Хоч вони й колючі, ну вона квіточка. Остання квіточка в цьому сезоні. Хай росте. Травичка зелена, все на сонечку такого. Але приморозку сьогодні й не було. Все таке живе, здорове, цвіте, квітуче. Так що будемо чекати на завтра. Завтра, кажуть, холодніше. Так, а мені йти що то приготувати на вечерю. Дід ходить за мною, а вечеря теж за мною дідова ходить. <laughs> Дід надіється на мене, що він смачно <laughs> дадуть йому повечеряти. Заробляє, заробляє дід. <laughs> Ах, дід, ходить слідом за мною. Ну тут нема чого ходить, не втрамбовуй його. Ну трошки зверху земля сохне, але ж, але ж як ставати, то воно ще провалюється.
Тут на клубніку.
Ну ладно, піду я, бо дід щось там бурчить, бурчить, хай собі тут ходить та бурчить, то його справа.
Клубніку на.
Мені приготувати вечерю.
Охкаєш. Да, такий, е, це я для себе його варила.
Супець.
Ну, думаю, таке й дід їстиме. Тож гречаний суп з рибою і з травичкою.
Да. Хто їсть супець, то той буде молодець.
Ох ти! Всім привіт! Зі святом усіх.
Доброго здоров'я, усіх з покровою святою.
А, з другою чи з первою? Чи, ти не знаєш?
Ну, це по-старому.
Це по-старому.
Да, то.
Ну ми ж два рази святкуємо.
Ну нічого, по, по, по-новому вже пройшло, наверное.
Да, воно буде по-старому.
Да. А по-старому це, конечно, і перше, і друге, і третє, кож, кожний день свято.
Та, й- та в нас своє свято сьогодні. <laughs> Дід пенсію получив. У нас дід пенсію получив, і в нас тепер велике свято.
Ну да. Ох і я.
Да, смачного, дід, і всім твоїм глядачам теж смачного. Хай будуть здорові й щасливі, не дивлячись на погоду, що сонце заховалося, да.
Ну да. Ні на що.
А супець він добрий. Я як поганий, я б не їла, ну я сама вже його з'їла гаряченьким ще.
Ох і добре.
Я його як готовлю, якби хто його знав, як я його готовлю, бо як я не так приготую, то я ж його їсти не буду, ти ж знаєш.
А. Каже, о, той унікум.
<laughs> Оце ж гречка. Да, оця ж гречка. В неї ж ото така юшка робиться коричнева, да. Я його зразу мию, потім е, кладу його в воду, кип'ятю там дві-три минути, та десь дві-три, і юшка стає коричнева.
Ага.
І я ту юшку зливаю <laughs> і знову мию його до біла.
І все добро злила.
Боже, да, потім мию ту картоплю чистю, щоб там не було ні точки на ній, ні, ні лишня вода не з рук не капнула. Господі, чи нащо ж мені такі страдання?
Да, вже геть і в магазині знають.
Чого?
Кажу, дівчата, давайте хороше. Бо в мене баба така перебірлива.
Да, буде дід тоді сам їсти все.
Якщо я її не вгодюку, привезу назад.
Ні, не привезу, а сам буду все їсти, ти так кажи. О, та цей.
Ох, то як почали.
Да, ту рибу я її, я її вимочувала хекто, я її почистила геть, отого, щоб однієї луски не було, бо він молочний отой хек. Я її помила, я її геть кістки вибрала з неї, потім кинула її. Коротше, суп варився так, як я їм його, то, бо іначе я його, а чужого теж не буду їсти, бо не знаю, як там хто що мив у нього, не буду чужого їсти ніколи. Даже як сама варю, і воно щось, вода десь попала, з рук капнула, або ще десь не там лежала в тій мисці та риба, то я теж не буду їсти. Отож, як собі варю, то стараюся, щоб уже воно ідеальне було.
А якщо трошки не так, воно хороше, ну дід тоді поїдає все за себе і за мене. У мене нічого не пропадає. І от бач, він не такий е, коричневий, хоч він із гречки, але я ж його таки мила, мила, <laughs> поки воно.
Та да.
О.
Довго та гречка стояла, бачу.
І, да, і кипіло, щоб розкипіло, і картопля, щоб розкипіла. О, тоді в мене буде хороший супець. Да, а скажи, дід.
Угу.
Та дідові завжди хороше. Добре, що дід нічого не перебирає.
Я привик. Ні, ну.
Ото в мене їм той сир, їм, дивлюсь, він уже наче не такий. Кажу, дід, не хочеш сиру? Та давай, ох, який добрий. Та кажу, він вже не такий. Та де він, каже, хороший такий? Ну, кажу, не знаю. Я вже хочу свіжого або не знаю. Так, а в мене тут є смаколик.
Отож,
Що там, дід?
отож Бог так і спарував.
Щоб ти доїдав.
Одне да, а я доїдаю.
Тут десь у нас смаколики дід приніс, він же ж получив свою пенсію і рішили ми загулять.
Ага.
Та скільки ж днів нас хватить цих гульонів?
Наскільки хватить. На день, на два, на вечір.
Да. А завтра ще підемо ще й на базар підемо погуляємо. Ми не так, ми будемо по широкому кругу.
Ага.
<laughs>
А що?
А що нам? Да, дід? Дід ще як побриється, та вуса як підкрутить.
А що я заріс уже? От трохи є.
Да, та вуса як підкрутить ще. <laughs> Та піде гуляє. Із дідом своїм. Так, а це ж ще дід мені каже, я ж тобі смаколиків накупив. Ох, яке ти холодне. А це на розлив у нас продається мохіто. Оте, що дід літом мені привносив.
Ага.
Як же воно мені сподобалося, таке смачне. І він оце згадав, я й не ожидала, каже, ти будеш смаколики запивати. Ну, і така бутилка тверда, тверда, така газіровка, аж придавити не можна.
А за
Як вони його роблять?
три, три рази по сімнадцять стільки це буде.
А, це с- по пів нуль п'ять сімнадцять, да, а тут півторачка.
п'ятдесят одна гривня, да, получається, да.
Та може й так. О, і дід таки купив мені, щоб я не засохла.
Та да, вони накидали мені, девочки, а запить же ж треба буде чимось.
Господи. Компотом, чаєм запивати, а дід таки мені, ну нічого, це газіровка, це хороше.
Ні, то, то, то вже й подумав, що газіровки захочеш.
Не знаю, що я так буду чимось. е, Це якби, якби сільотки наївся, то, то тоді б хотілося б.
Ну, на всякий случай взяв.
Ну нічого, я тобі куплю скумбрію завтра.
А ти ще й сільотки хочеш?
Хочеш такої, да.
Сільотку що?
Бо я не можу її їсти. Риби ніякої взагалі не можу їсти. Ай, тільки варену. Варену буду їсти й цілими днями. Або якби запечена ще було. А таку ні. Не йде вона мені. Після неї тоді мені погано робиться. Так, і ще ж не все.
Да.
Щас ось стоїть ще пуста тарілочка. Щас я виложу сюди морозиво.
Бабо, от якби ще ти кісточки поперебирала була.
І ми буде. Там нема кісточок.
Є.
Немає. Я кидала, то в мене не було. <laughs> А в тебе, де ти їх там знаходиш? Це вчорашнє, напевно, що ти десь <laughs> одригнув.
Ня-ня-ня.
Ай, бо і дід риб їв карасі, то він мені розказував, що вони в нього кругом застряють. Кажу, дід, ми їх не їли. Я два штуки вчора як з'їла, то на ранок такі отьоки під очима, так як більше я її не їла, їсти не буду. Я знаю, що не можна мені їсти. А дід мені такі риби. Я знаю, що вона смачна, дуже смачна. Ну, після риби тоді оте горе, то я лучше її обмину. Отак то.
Яке там горе?
Не знаю. В тебе не проходить у горлі, у мене виходить не там, де треба.
М?
Коротше, <laughs> нам риба ото варена. Ото одна якась користь, да, дід. Так що, так що, дід, хорошо, давай, бо я піду по морозиво.
То в варені теж кістки.
О, оце воно. Диви, що з нього воно витікає.
А це що, пальці, бабо?
Ну, то ну, хтось походив.
Да.
Да, диви. І воно не таке мерзле.
Свіжайше.
Да, свіже, ще не спіло замерзнуть. І з нього тече воно. Одна коричнева згущенка і біла згущенка.
А добре.
Та ти думаєш?
Ох і добре.
Ай, дід.
Ужас.
Зараз я те краду трошки.
Що там трошки бери. Ох і добре. Зебра називається.
Мгм.
Добре?
Ну да, холодне. Солодке, холодне.
А,
Що таке, дід? Ти не сильно хвали, бо я заберу щас усе. І тобі нічого не попаде.
хвата там ще.
А?
Ох і добре. Смаколики. Їж, бабу, наїдай пику.
Угу.
Смакуй, поки є, бо може й не будь колись.
Да. Да. Поки свято.
Ну да. Та буде хоч що вспомнить.
Да, що дід мене пригощав так смачно.
Ну да, то в ресторан, в ресторан поведи. Нафіг ось я тобі лучше ресторана.
Ага. Ага. Хороше таке.
А що крутиш? Що ти, що ти хочеш знайти тут крутиш?
Дивлюся його, роздивляюся. Ти оце подужаєш його з'їсти?
А що, тобі оставить?
Питаюся.
Можу подати тільки ж тут його. Ти-
Ну їж. Це тобі, остальне моє, те що. Це ж не все я виложила.
А ти хитра баба.
<laughs> А ти як думаєш?
Кай, ти їжа то моя, ага.
Ну, ти як наїсися, то більше не схочеш. Чи схочеш?
М.
Але це морозиво їв би й їв би.
То головне, його раз наївся, о, і да, і...
Ось так. Великою ложкою тільки. Отак.
М.
Головне побільшу ложку забрати.
А як лизать, як ти кажеш, полизав і заховав надальше, то воно що їв, що не їв.
Так, дід, не треба, щоб горло боліло.
А воно й- а чого ж воно буде болить?
Не?
Не буде.
Ну, давай. Смачного тобі, діду, смачного.
М.
М.
А, як мед, так і ложкою.
Та ну як. <laughs> А, ну да. Придави його, щоб воно не бігало по тарільці.
Хай там біга.
Та,
Отак ось. О, так ти мала.
та як-небудь. Бо ще десь вискочить, ще десь вискочить.
Як, а, і, ко- і біленьке, і коричневеньке.
А, і все туди. У рот. <laughs> Дід знає, що з ним робити, да?
М.
Я хотіла кавуна.
Тут щось не, не було кавуна в магазині.
Да.
Мгм.
Та на базарі ще должні бути.
О. На базарі то може є, вже, мабуть, ціна підскочила на нього.
Чого?
На той кавуна. Ну, а вони вже які, вони вже ніякі.
Хороші, ще вони хороші, ще морозів не було. Так, дід, їж, бо вже время багато, щас я трохи виключу тебе.
Вони вже перестивші.
Так, вони зараз хороші.
Да?
Да, пробуй.
Та де? Суль, сусулька.
Попробуй. От дід понабирав смаколики, кажу, бери, які хочеш. Тебе праздник сьогодні. Так що Бери. І він щось набрав такого.
Ну да.
Я б такого й не брала б. Я б щось таке.
А що б ти взяла?
Я б ото таких ото бубликів, як ти отого, взяла б та й все, да.
Отаке? Да.
А дідь понабирав, думає,
То ти ж хотіла смаколиків, то я не.
ні, я тобіка хотіла. <laughs> Він собі понабирав, який хотів уже.
А, да.
Оце дід думає, мені розрішили, то я й візьму.
А чом би і ні?
Правильно, дід.
Раз живемо.
Да, поки є. Поки розрішили, то лови момент, да, дід? Ото дід. Ну як?
Хоч на тому світі будеш вспомнити, що.
Якийсь так дід, жри мовчки.
Е, то я ж жиру, а що ти?
Бо ще, бо ще й по кумполу получ, якби ж виражатися таким світом.
А що?
Не розкидай.
А я ще ж в тій житті поживу.
Тій, тій житті вже не треба їсти нічого.
Ох, не надо.
Там жизнь буде благодать.
Там духов, духовна їжа.
Там благодать буде, там не буде в тебе вже оцього тягати за собою тіло своє, вже не будеш.
Да. Літать буду. Ага.
Ти, б- ти будеш, ну, без оцього розум твій, усе буде, думатимеш усе, бачитимеш. Ну не буде оцього, що тягати за собою треба.
О!
Больні кістки, ноги якісь ще там. Ти як е, його здихаєшся, то скажеш, от хорошо, як легко і с- і свободно буде.
Ну да.
Так, наливай, дід, бо ми добалакаємося.
Кого? Що ти?
О, диви, яке воно.
Шампанське.
Боже, яка красота.
Ох.
А ну ж попробуй, воно. Ох, дід приносив мені літом, а воно таке смачне, смачне.
Ох і воно.
Та ще з бочки з якоїсь, чи звідки воно?
Ох і воно. Да, з бочки. Ну,
М, як, а ну, за ваше здоров'я.
за всіх людей, за наших.
За здоров'я.
Хай усім здоров'я буде, благополуччя. О, да, щоб у, цій, у цей праздничний день, будемо казати таку, щоб усе було хорошо.
Мир і спокій. На цій землі, в цьому світі. Да, слава Україні.
Героям слава.
А ну ж попробуй, дід.
Хорош.
Ну все тоді, бо буде багато набалакав вже пока. Хай і тобі буде добре, і всім хай буде добре.
До побачення. Приходьте, заходьте.